Усім привіт! Покажу зараз вам від сцинтиляційних кристалів тубуси з пінопласту. Ось такі робили, щоб захистити від перепаду температур. Кому потрібні такі тубуси, або самі кристали натрій йод, або цезій йод, або інші. Маю багато різних, звертайтесь. Зараз покажу паспорти від лічильників і самі ці тубуси. От, в мене їх багато є. Кому потрібно, звертайтесь по будь-яких питаннях, чи купити, продати, оцінити, консультації і так далі. Звертайтесь, допоможу. Так, ось так вони виглядають. Давайте покажу надписи кожного і паспорт детально, що там написано. Так. От у нас. Вскривати тільки при витримці при кімнатній температурі в нормальних кліматичних умовах, не менше шести годин. Так. Тут є паспорт. От тут оригінальний від конкретно цього кристалу. Давайте його подивимось. Так, от він, номер три дев'ятки, клас взагалі. Дуже клас. От його параметри. Всі показав. Добре. Наступний ось такий. Дивимось. Давайте паспорт глянемо. Що там? От. Наступний.
Ну все. Кому потрібні кристали або будь-які питання маєте купити, продати, консультації, звертайтесь. Атом-скан крапка com. Всім до нових зустрічей.